Попередні три поєдинки в групі вибування першої ліги чемпіонату України з футболу «Минай» програв. Отож турнірне становище зобов'язувало особливо наполегливо брати вдома очки в зустрічі з одним з аутсайдерів вишгородським «Діназом». Упевненості додавала й виїзна перемога два один над нинішнім суперником у попередньому матчі. І в повторній зустрічі закарпатський клуб почувався впевнено. Отож гостям довелося непросто.
Маємо виходити з того, що на сьогоднішній момент, як кажуть про реалії, а вони такі, що хлопці, які представляють громаду, вони інколи перший раз виходять на футбольне поле. А ті, які є, хлопці, теж, ну, є питання, що розумієте, це команда, щоб вони, щоб вона будувалася. В мене так, ну, виходить, що вже третій рік поспіль я будую нові команди. Да, це тяжко, це непросто, але ж це, це наша робота, робота менеджменту. І будемо намагатися доставати з них те, що є. Тобто сто відсотків ми будемо до кінця грати на перемогу.
Попри докладені гостями зусилля, у матчі домінував «Минай». І вже на п'ятнадцятій хвилині після вдало перехопленого м'яча господарі пішли в контратаку, а Євгеній Рязанцев прицільним низовим ударом відкрив рахунок. Бігає ще вісім хвилин, провал у захисті «Діназа» і ніким не прикритий Демид Булгатов чітко скористався вивіреним пасом два нуль.
Ми готувалися до важкої гри. Сценарій, в принципі, ми розуміли, що «Діназ» навряд чи буде високо про нас пресингувати, тому тиждень приділили багато уваги позиційним атакам, намагалися швидко рухати м'яч, вскривати зони, їх було не так багато, але я ж кажу, добре, що хлопцям вдалося реалізувати моменти.
У другому таймі «Минай» продовжував контролювати ситуацію на полі. І на п'ятдесят третій хвилині Євгеній Рязанцев оформив дубль та три нуль для своєї команди.
Знали, що сьогодні буде дуже важка гра. Три гри програли підряд і не було права на ошибку у нас. Тож вже були до матчу, попали в перехідні матчі, тож права на помилку сьогодні у нас зовсім не було. Тож команда на, приготувалась до цього матчу і, і виграла три нуль, слава Богу.
Перемогою суперника був сьогодні сильніше за нашу команду. Не вистачило нам, мабуть, часу на підготовку не тільки до сьогоднішнього матчу, а до, до, скажімо, до другого кола. От, тому маємо, що маємо. На сьогоднішній момент ті хлопці, які можуть там максимально видавати, вони видають, але ще раз кажу, без должної підтримки Дуже важко робити. Да, сьогодні ми намагалися не скільки там виграти, мабуть, не програти. Це нам не вдалося.
Триочковий успіх дозволив підопічним Євгенія Калиниченка перебувати на рятівному п'ятому місці з двадцятьма трьома очками. На два більше в Яруда і на одне менше в Металурга. Але в конкурентів закарпатців на одну зустріч більше. І вже цієї суботи Минаю грати проти запорізьких футболістів на виїзді.